Лише тобі весняні пишні квіти, немов би світанковая зоря, синам і донькам у житті ти світиш. Матусенько, на скронях сивина, лице у зморшках, руки з мозолями, та наймиліша дітям ти одна.
Берегиня домашнього вогнища, жінка – це і дружина, жінка – це і мати, і сестра, і матуся, і ненька, і, і ненька Україна, і мамуся, і так далі. Тобто дуже багато є таких ще, рідко знайти таку мову.
Бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами.
Мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Я дякую тобі за те, що я вмію, і дякую тобі за те, що я розумію ті речі, яких не пояснюють навіть в книжках. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину. Вже минула сорок третя осінь. Я своїй мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько.